І я звинувачую всю Росію, враховуючи народ та Путіна, тому що один робить і всі інші підтримують та мовчать. Спочатку я лікувалася у Харкові, але мені відверто лікарі сказали, що, на жаль, мені допомогти не зможуть, і сказали, в терміновому порядку потрібно їхати за кордон. Три місяці тому я пройшла реабілітацію саме по відновленню своєї ноги. Але це ще не кінець, тому що за півтора місяці я знову маю ряд оперативних втручань. Дуже довгий час я не відпускала. Я транслювала відео постійно в пам'ять про нього. Коли приходив пік, коли ти цей біль не можеш вміщати собі, тобі треба його кудись діти. І я, наприклад, його дівала в ці відео, в якісь такі спогади. І я, якби людина віруюча, я знаю, що є життя після смерті. Я знаю, що ми зустрінемось, коли прийде наш час.